Відправити скрізь листа і сказати: тиждень часу і все, ми блокуємо все. І нас вся Україна підтримає. Тому що по всій Україні блокують ці ПДВ, не дають працювати. А ми в Київ поїдемо.
Смотри, ми ще не їдемо. Ми тільки зробимо рішення. І я зроблю рішення це від вашого імені, і завтра це озвучу Висоцькому. Висоцькому, представнику аграрного комітету.
І так і скажіть, що люди готові блокувати всю Україну.
Ви чуєте чи ні?
І хай чухають.
А я, ну для цього, щоб я це сказав, нам необхідно за це проголосувати. Да, Петро Васильович?
Там же по цих податкових накладних по блокуванню реєстрації, там є вихід. Треба вертатись на той режим, що був спецрежим для сільгоспвиробників. Його запхали тоді в 18-му році, оця Южаніна зараз.
Значить,
І зараз розговори йдуть, і завтра ж із Сольським треба балакати за це, казати.
так я вас запрошую ж теж туди.
І друге, і в зверненні треба писати, повернутись до спецрежиму на реєстрацію.
Хорошо, я зрозумів. Значить, смотри, по першому проект рішення ми повинні з вами якби от ще прийняти по цьому питанню. По першому питанню зараз поставимо на голосування. По другому питанню я рахую, що треба зараз звернутися від імені Асоціації фермерів Дніпропетровської області про зниження ставки ПДВ або взагалі про відміну її. Відмінить вони не відмінять. Ну хоча б до 10%, щоб зробили.
Ні. Ні, Анатолій Іванович, повернутись до спецрежиму цього ПДВ для сільгоспвиробників.
Ви розумієте? Да ми можемо требувати повернутися до спецрежиму, а там уже як дасть Бог, що воно вийде.
І все. Там
Ви ж розумієте, вони ж теж без зарплати людей.
фахівці, є інформація, декотрі фахівці взагалі розказують, що бюджет навіть не виграв нічого від того, що зараз у нас.
Я це розумію. Значить, будуть які ще по проекту рішення питання?
Звернутися до Асоціації фермерів України, підтримати нашу пропозицію по блокуванню і так далі. І так далі. Тобто вийти з ініціативою на межі України.
Ну, та ми можемо звернутися, головне, щоб нас там почули. Ще які є пропозиції? Будь ласка. Зараз. Зараз я дам.
Я от слухаю, знаєте, дуже, звісно, приємно, що такі активні люди і розказують, як треба зробити. Ну, чесно, от дивіться, Саша Подашуля зробив дуже велике діло. Но якщо сейчас всі фермера, у кого заблоковані налогові, будуть йому дзвонити і задавати питання, як йому розблокувати, він буде по кожному конкретному хазяйству займатися кожною конкретною налоговою накладною, в нього, вибачте, поїде просто голова. І він отакі вже проекти не виграє, так не виграє оці глобальні великі діла.
Мы сейчас скажем писать. Писать можно в налогову, но для того, чтобы написать в налогову, надо приложить конкретно, в кого що конкретно не прийнялось і чого не прийнялось. Якщо вони вам поставили галочку і не поставили пунктики, ну що конкретно, це треба приложити, треба скани і забросати їх оцими сканами. Ми зараз напишемо, вони скажуть згідно чинного законодавства. Закон є, вони його виконують, вони, ну, службовці, вони роблять те, що їм положено.
Це не закон. Це постанова Кабінету Міністрів.
Есть. Ви... Так, податковий закон змінився. І дуже важко розмовляти з фермерами, коли вони не розуміють, про що вони кажуть. Мені дуже часто дзвонять фермера і кажуть, в мене заблокована налогова. От конкретно те, що я столкнулася, чого заблоковані. Перше. Невірно надані документи. Елементарно. Отсканірували додатки і бросили.
Есть четкий перечень, что
Нема і не дають. Вот. Проще общаться з бухгалтером, бухгалтер це понімає. Мені проще йому, допустим, до мене звертається, мені просто йому об'яснити. Якщо це фермер, він не розуміє, яка різниця між тим, що він просто сканував, відправив, або він зробив скан, завірив мокрою печаткою, написав копія вірна згідно оригіналу. Для нього це однаково. Для бухгалтера вже це по-разному. Поэтому, коли ти розмовляєш з бухгалтером, це простіше, мені проще об'яснити. Коли просто з фермером, вибачте, кажу, як є. Для вас це однаково, тому що за вас це хтось зробить. Дальше, є такі помилки, бухгалтера навіть не розуміють різницю між таблицею і між поясненням до заблокованої налогової. Я не знаю навіть, от хто-небудь з вас розуміє, про що я кажу, чи ні. Ну, бухгалтера розуміють, не бухгалтера не розуміють. І коли дзвонить бухгалтер, я з ним розмовляю на одній мові, я можу йому пояснити. Коли дзвонить фермер, мені важко пояснити, чого це нельзя зробити. Він не розуміє, ну чого, ну я ж дав. Ну, як ось казав Саша, да, всі додатки надані, все. Поэтому, прежде чем писать письмо, дайте, що у вас конкретно. І якщо воно дійсно заблоковано, тому що ви щось не так дали, то вони вам, ну, вони виграють всі діла, вони покажуть, що фермера не обізнані, вони не знають, що давати. От скажіть, у когось з вас прийняті таблиці? І в мене. Ви бачили, скільки рук в залі, а вас тут скільки сидить?
Так а вони приймають, а через 5 часов рубають опять.
Значить, як би там.
Ні, це якщо автоматом було прийнято. А якщо прийнято конкретно...
Да, отправляється цю,
Єлена Ніколаївна, Єлена Ніколаївна, я все
Просто я що хочу...
отправляють.
вас, ви дуже правильно все говорите, як спеціаліст. Але ж що для фермера важливо? Для фермера важливо, щоб він приніс там раз у місяць чи раз у півроку бумажку, відчитався і все.
На що цей геморой, не було його ніколи в житті з цими податковими накладами. Де він узявся і на що він нам здався? Скажіть, будь ласка.
Правильно, був спецрежим, всім було платно.
Тому на це треба й бити, тому що ми їх не переборемо. Вони з кожним днем там вже було трьохетажне здання, вже десятиетажне, понімаєте чи ні?
Анатолій Іванович, а взявся він в 18-му році, коли приймали бюджет, і коли нас поїхало 10 тисяч, а не мільйон в Київ.
Ну це ж, Петро Васильович, ми з вами були, совість у нас чиста.
Понімаєте? І зараз плат.
Ми ж не можемо за всіх, понімаєш, їздити.
Ребята, в мене предложення трошки друге. Ми колись, коли збори були в Новомосковської асоціації, ми предлагали, що давайте соберуться бухгалтера, ті, хто в цьому понімає, от соберуться і поділяться, в кого як були прийняті таблиці. Щоб ми оце зробили по всім остальним хазяйствам однаково, пройшлися повністю. Да, це камеральна перевірка, по суті. Ну, коли була перша конференц-связь, де там Саша, не дасть брехати, я просто виложила своє пояснення і сказала: покажіть мені помилку, чого не прийнялося. На слідуючий день мене вона була прийнята. То що вони не поняли, вони самі не могли відповісти, чого воно не прийнялося. Я пройшла камеральну провірку по цим документам. І якщо кожному це розписати, і тоді вже можна йти до Висоцького. Висоцький прийме тільки, якщо будуть якісь конкретики.
Лена Михайловна, дякую, ми вас зрозуміли. Одне другому не мішає. Одне ми будемо говорити, а друге діло робити. Там ми будемо бухгалтерами писати, а там будемо виступати і говорити, що ви нас не устроїте. Не можна. Це треба поєднати. От коли ми будемо бити у всі, так сказати, точки, буде толк. Тому ставлю на голосування, що за те, що провести акцію протесту перед Кабінетом міністрів. Опит і практика в нас є. А там, да, бухгалтера хай пишуть. Голосуємо. Хто за? Дякую. От правильно, двома руками. Я дуже вас підтримую. Я теж двома руками голосую.
А хто проти, давайте.
А хто проти? Проти?
Да.
А чому?
А я вам розкажу, що ви взрослий чоловік, а в сказки вірите. Ну скільки ж можна?
Ні-ні-ні, от підождіть. Ми ці вже сказки чуємо давно, але ж і багато питань вирішувало тому, щоб ви розуміли. Багато.
Вам нравиться, коли об нас витирають ноги?
Да.
Нравиться, коли об нас витирають ноги? Вам нравиться? Мені, наприклад, не нравиться. Не перебивайте, я скажу, я закінчу.
Тише, тише. Да, да, кажіть.
От мені не нравиться, коли об мене витирають ноги і делають із нас, ну, козлів відпущення. Я всім казав: ребята, у нас скільки тракторів, у нас скільки комбайнів. Не треба перший раз їхати і перекривати всю дорогу. Треба просто виставити їх рядочком і сказати: сьогодні ми їдемо в одну колону. Ну завтра, якщо ви нас не будете чути, а нас чуть не будуть, це 100%.
Я вам скажу, а завтра ми станемо в дві колони. От коли ми виїдемо і в кожному селі, і в районі, не треба в Київ їздити, ребята. В Києві нас не чули, не почують і не побачать нічого. А коли ми покажемо, що ми сила на місці, на кожному місці, от тоді може, це не точно, нас може почують. А це їздить флажками махати, ви знаєте, ну ми себе успокаємо, що нас почули, нас щось побачили.
Ось послухайте.
Ну я вам скажу, що не треба себе обманувати, треба показати, що ми є в кожному селі.
Ось послухайте.
І все.
Ви розумієте, ви це говорите от мені, людині, яка там дуже багато акцій провела.
Результат.
Це були результати, і багато разів. І 100%, що ми туди їздили, ми десь відсотків 40 вигравали. Тому це не треба скидати з рахунків. Якщо ми будемо тут з вами бастувати і трактора виводити, нас навіть ніде не покажуть, тому що це внутрішня обласна проблема. Всі засоби інформації, ніхто вас навіть во внимання не, ну по Фейсбуку хіба що побачить. А коли ви будете під кабінетом міністрів отамо, там прийде куча журналістів і вийде замміністра. Остання акція, яку ми робили проти добрив, я думаю, вона показала. Ви не були тоді, Володя? Були. Так, щоб ви розуміли, не все так просто. Так, хто ж, значить, ще питання в мене. Алло.
Всі складується впечатлення, що наша влада боїться, і оце не хоче.
Та вона не боїться нікого, але ж це питання треба піднімати на більш високий рівень.
Флажками махати і все.
Влада взагалі нікого не боїться. Говори.
Ні, а влада це наша асоціація фермерів.
Тише.
Перед адміністрацією або перед налоговою обласною. Я Да, і воно дійде до Києва.
Тут у нас обласній.
Я кожне утро чую на ратуші що
Так, ми вже по цьому питанню ми проголосували.
і вже і в Київ таке діло. Як вони побачать по телевізору, то весь підніметься Україна і в Київ і так далі. А як ми поїдемо, ви думаєте, що поїдуть багато? Це чоловік 10 не більше. А тут ми зібралися тисячі людей.
Анатолій Іванович, можна я скажу? От дивіться, от давайте подивимось правді в очі. Виключити.
Так.
Що блокується налогові накладні, да? То що в нас є фермери, які дуже проти нашої асоціації фермерів. Які є одноосібники, є фермери, є рядом село, приїжджають і здають йому зерно за налічку фермеру, а потім той привозить удобрення, в нього налажено, вони вміють це робити, да? Є фермери такі. Ну так же ж, так. Що почали налогову, що почали ці провірки налогов накладні? То що, щоб оцих перевіряти? Ті, що урожаї показують, бо... Ні,
Уманський замміністра фінансів прийшов до прем'єра і каже,
Так в них зараз проблеми в оцих.
Тише, тише.
да, ніхто не хоче перевіряти.
Дивіться, зараз в них проблеми в оцих фермерів, які з нами не дружать.
Причому? Ніхто не хоче, всі знають, де відкривається
А
Так, хлопці, по одному
перший.
потім поїде 100 чоловік.
рішенню ми... Так, все, тише.
100 чоловік.
Одне ми рішення прийняли. Друге питання ставлю на хто за те, щоб повернути оподаткування до спецрежиму, таке, як було воно там у ті роки. Давайте будемо бити в одну точку. Я теж за те, вони всі рівно є. Так, хто проти? Хто проти? Нема проти. Все, одноголосно. Бо тому що будемо просити повернення спецрежиму, вони все рівно його 100% не відмінять, але ж, по крайній мірі, почують і що то будуть робити. Я, кстати, буду це завтра озвучувати тому у цих ешелонах влади. І я вас запрошую туди, щоб ви мені допомогли в цьому. Так, ще хто виступати, будь ласка. 3 хвилини, Балахнін.
А хто це?
Зараз дізнаєтесь.
А?
Зараз дізнаєтесь.
Це голова громадської організації.
Ну, не зовсім громадської організації. Вітаю хліборобів. Мене звати Анатолій Балахнін. Про статуси потім, статуси неважливі. По-перше, я вас всіх вітаю з тим, що ви ще живі, що ви ще дієте, що ви ще знімаєте хліб. Бо в тих умовах, в яких ви живете, всі ці типу влади, ви вже давно мали померти. Вас давно повинні були повністю вже здоїти, з'їсти, і ви мали зникнути. Так, пан Анатолій абсолютно правий. Супротив той, на який ми здатні, він показує свої результати. Це може не дуже ефективно, але результати є. Якщо ми використовуємо лише ті влади, які в нас є, якщо ми говоримо про себе виключно як про фермерів, тобто як про громадські організації, 42 стаття Конституції України. У фермерів установчої влади немає. У вас є інша установча влада, про яку ви не знаєте, не пам'ятаєте, не застосовуєте. Ви український народ, ви жителі своїх населених пунктів. 142, 140 стаття Конституції України, 142, 143, 144. Всі вони говорять про те, що ви, територіальні громади, не ті об'єднані територіальні громади, які утворені радами, а справжні конституційні територіальні громади, що ви можете приймати рішення безпосередньо. Це здається фантастикою, але це працює. Саме цього система боїться. Ваші рішення, які ви приймете, вони потужніші за Верховну Раду України. 144 стаття Конституції України. Рішення органів місцевого самоврядування, які утворені своїми територіальними громадами, є обов'язкові до виконання на визначеній території. І якщо ви на своїй визначеній території приймете рішення, яку там ставку ви хотіли? 10%? Поставте ставку 1%.
Це буде обов'язково до виконання. Ніхто не зможе перебити ніякий закон, бо 7 стаття Конституції України каже: в Україні визнається і гарантується місцеве самоврядування. Пам'ятайте про свої можливості, пам'ятайте про свої результати. Сьогодні в Україні зборами жителів населених пунктів утворено 22 органи місцевого самоврядування. Нормальні, не громадські організації, а органи місцевого самоврядування, які беруть свою землю на облік. Просто рішення.
Да, Витя, я перезвоню.
Хтось про це чув? Ніхто не чув. А чому?
Да,
Нас давно повинні були взяти якісь там СБУ, там, да, заарештувати, кудись кинути, повалення конституційного ладу.
Я перезвоню.
Чому цього не відбувається? Тому що ми ні на літеру не відходимо від Конституції України. І ви можете робити так само. Ніхто не заарештує, ніхто не забере, а ваші рішення будуть пануванням на свої від Творця землі. Пам'ятайте про це, ви український народ, вільний, і ви живете заради своїх нащадків на своїй землі. На все добре, дякую.
Так, шановні колеги, є бажаючі виступити?
Алло.
Натка, Кость, тебе є що сказати?
Да, Вить?
Як опитному фермеру.
Ну, говорю, да. Да пока нет. Хорошо.
<clears throat> По крупних всяких наших негараздах ми обсудили, це все ясно. Ну, всі проголосували, висказали. Є мелкі, не знаю, в нашому Новомосковському районі, в частності, мелкі негаразди.
Ну, мало выступит.
Ну, вони теж тільки з одного тільки взгляду мелкі, а довольно таки
Через 15 минут.
з подковирочкою і з подводними камнями. Недавно був всім вам відомому господарстві ДАК. Ну, мені потрібен був кран. І він мені каже, <clears throat> у мене Гайворонський отжав два пая. Управляючий ДАК. Я ушам своїм не повірив. Заходжу, ну, він показав номера кадастрові, каже, хочеш, сам провір. Я заходжу, дійсно якась там фірма, якийсь Агроголд. І дійсно Гайворонський в засновниках, ну тільки ж не Анатолій Іванович, а Григорій, по-моєму, Миколайович. І що робиться? Значить, у всіх у вас є недомерлі паї. Так? Є там, де немає родичів, або поспивалися. Також є всякі неугодія, да? Вроді би поле повністю ваше, але там якісь всерединки 5 гектарів не должно би оброблятися. Да? Так отакі всі білі плями сьогодні займають.
Ми одного провірили пайщика, який отримав цю землю. Та він з роду віку не положено йому було получати паю. Це якийсь городський алкоголік, якому видали цей пай. І тут же він заключає договор з оцією невідомою нікому фірмою. І ця фірма приїжджає до фермера і ставить перед фактом. Або плати мені 7 тисяч за оренду за гектар, або, извини, подвинься, ото кусок пшениці, то наша пшениця. Так що, якщо у вас в районах такого нема, у нас, як завжди, передовики наші додумались. Ну, то есть, великі куски великими людьми хапають, ну, а маленькі люди хапають маленьким кусочком.
Костя, це, я так думаю, що просто перед виборами. Ти знаєш, що ти бачив бігборди, хто там зараз, Каконенко теж на тих бордах. У їх нема аргумента там ущепити і лобити на грязю, поэтому вирішили таким чином, можливо, це один з варіантів, який дасть їм можливість потім розказувати, який не один. Якби я хотів отжати це господарство, я б отжав ще 4 роки назад, розумієш? Ну я принципово не захотів з ним зв'язуватися і навіть не захотів балакати. Ні за землю, мені не нужна там ні земля, ні кошти, ні прибутки, нічого.
Ну, бачите, я
Поэтому я до цього відношення, чесно вам говорю, ніякого абсолютно не маю.
спочатку хотів би, да.
А це спеціально зроблено тільки з одною метою, може бути, для дискредитації. Я не знаю, де то Гайворонське, а може це совпадіння, просто людина не думає. Да, будь ласка.
А може і спеціально знайшли такого однофамільця.
Да, а може й да. А може спеціально вони ж саме зареєстрували, щоб потім же ж розказували. Да.
Я відповім щодо невитребуваних паїв. Це насправді недоработка сільських рад і громад. Якщо на протязі року ніхто не звернувся за земельною ділянкою, якщо помер власник, то прокуратура в інтересах держави повинна відсудити цю земельну ділянку в комунальну власність, так як в 2019 році всі землі не за призначення, а саме по фірмі власності, були передані в громаду.
Ну це вже. Ну да, це вже должна сесія рішати територіальної громади і голова там заключати договір. Слово надається нашому павлоградському колезі, полтавському колезі, голові Асоціації фермерів Полтавської області Булакі Василю Михайловичу. Будь ласка.
Василь Бурлака телефоном з ним розмовляв.
Добрий день, шановні фермери. Я хотів би привітати вас із закінчення жнив і те, що сьогодні ви зібралися підбити ці підсумки і розказати одне одному, висвітлити ці проблемні питання, які нам мішають роботі і повсякденному житті. Значить, Зразу хочу вас запросити, делегацію. Олександр Іванович, у нас буде десь у середині вересня теж другий форум собиратися на Полтавщині по створенню кооператива по вирощенню лікарських рослин, по її реалізації, переробці. Це інтересна тема. Якраз під час коронавірусу треба лікуватися, треба людей готувати до захисту і щоб були всі здорові. Тому це перше питання. Друге питання, дуже багато піднімалося питань щодо податкових оцих проблемних. Я думаю, що це буде правильно. Ви сьогодні приймете рішення, проголосували ви і в цілому за ці пропозиції і доручіть голові чи ще там оргкомітету доопрацювати. Не прозвучали тут питання фінансової допомоги з боку держави, не прозвучали тут питання повернення тих відшкодувань, які в прошлому році не отримали. Тобто є ще багато ряд таких питань, які над ними треба доопрацювати, рахую, і його над цим працювати. Значить, третє питання. Значить, дуже багато сказано було сьогодні про асоціацію, про те, що ми роздріблені, недружні, і це правда. Нещодавно, в п'ятницю, ось 4 дня, 5 днів тому назад, у Гребінківському районі, можливо, ви знаєте, вже чули, у нас три фермерські господарства за одну ніч переписали на армяна одного там у Київській області, Обухівський район. Переписали ці хазяйства. Мгновенна була реакція. Ми зібралися більше 100 чоловік в адміністрації, була адміністрація, підняли це питання і перед Міністерством сільського господарства, перед Міністерством юстиції, прокуратура, міліція, адміністрація, ну, в общем, преса, все. Піднялися активно ми і відстояли. На другий день дзвонить мені фермер один, і він говорить, що дякую, Василь Михайлович, я ніколи не вірив, що асоціація грає таку роль. А він, бивший голова колгоспу, ну, керівник, який не вірив в роботу асоціації, не вірив у силу асоціації. А от коли стикнулися з питаннями проблемними, які не під силу, навіть, будемо так казати, у тій групі людей, які проживають на території району, от і тоді доходить свідомість до людини, що да, дійсності треба гуртуватися.
Правильно було підняти питання щодо виборів нового президента в асоціації. Я думаю, на сьогоднішній день вже ви повинні обговорювати кандидатуру, піднімати це питання, да, дійсності давати оцінку тому чи іншому лідеру, який працює на спільноту і працює ефективно. Правильне питання піднімалося по виборах. Шановні, ну це все ж на наших очах, ну це все в наших силах. Ну чому свідомість приходить тоді, коли вже від вас щось забирають, від вас з кимось зводять, і ви не можете його вже вплинути ні на що. Тому аналізуйте це все і приймайте активну участь у місце під сонцем, будемо так казати, тому що ніхто за вас не відстоює ваші інтереси, якщо ви не будете відстоювати. Я сьогодні чую, що мого хорошого друга Миколу Олексійовича забрали господарство. Ну, я, звісно, шокірований. Не знаю я подробності ситуації, але я думаю, що там якась є теж якась несправедливість. Тому я думаю, що над цими питаннями, і особливо, коли у районі є хороший лідер, голова асоціації, ви сьогодні думаєте і працюєте на те, що в дійсності було заміна нам, старикам і молодим людям, повинні ми проводити якісь семінари, проводити наради, щоб підготовлювати оцих кадрів і працювати в районах. Дуже слаба ланка районна асоціації по всій країні. Я не кажу, і на Полтавщині в тому числі. З 25 районів, якщо 12-13, так можна сказати, що більш-менш.
Так, вітаю, нація, вітаю всіх, хто долучився до цього етеру. Мені дуже приємно, що ви дивитесь. Пане Євгене, ще раз, я вже маю йти. На все добре. От, що вас цікавить ця проблема, ми теж долучаємось, ми намагаємось пояснювати фермерам, нашим хліборобам, що їх потенціал вони використовують, ну, може там відсотки на 3, на 4 і не використовують найпотужніші інструменти, передбачені для них чинною Конституцією України 96-го року. Сила асоціації, то він нічого не знає про силу. Да, так і є, пане Сергію, ви абсолютно праві. Я спробував про це сказати, що один натяк на те, що треба використовувати принципово інші інструменти, принципово інший потенціал, вже би, чесно кажучи, суттєво налякав всю ту підлоту, яка Намагається тиснути на фермерів, намагається обмежити їх можливості і перетворити хліборобів на звичайних овець, які типа жують сіно на своїй землі, а їм потім з них там здоюють молочко, там, стригуть шерстку і ріжуть на м'ясо багатих баранчиків. От. Тобто виступи робимо, роз'яснюємо, ведемо конституційний процес в Україні і намагаємось пробудити український народ, народ-власник, народ-засновник своєї самоврядної республіки. Живіть за чинним основним законом, допомагайте, долучайтесь до конституційного процесу, і наші нащадки пануватимуть вільними на вільній українській землі. Поки що все. На питання не відповідав, бо дуже стислий час. Зараз маємо летіти на наступну розмову, але пізніше в коментарях всім відповім. Поки що все. До побачення.